Оновлення Survarium 0.45 додасть у гру щоденні завдання і нагороди, нові типи озброєння, а також низку технічних і ґеймплейних змін. Дивіться ретельний огляд змін далі у нашому видиві. Окрім звичайних ігрових місій, тепер стануть доступні короткі ігрові завдання. Самі завдання не складні, проте вимагатимуть від гравця використання різних типів зброї, командної тактики або дій у певних ігрових режимах. За виконання кожного щоденного завдання ви отримаєте очки досвіду, репутацію і ігрову валюту. Виконавши всі три завдання, ви зможете відкрити унікальний схрон і дістати цінні призи, серед яких унікальний пістолет Glock 17 Пустеля. У Survarium 0.45 до гри повертаються щоденні нагороди. За щоденний вхід у гру ви отримаєте спеціальні бонуси. Кожен п'ятий день входу принесе збільшену нагороду. А вхід у гру на 15-й день відкриє вам доступ до унікального пістолета Colt M1911 «Російське замовлення». Бродяги, у свою чергу, продають преміумний Glock 17 9 рівня. У останнього в наявності є унікальний модуль – селектор режиму вогню, який дозволяє вести вогонь з пістолета в автоматичному режимі. Пістолети стали значно ефективнішими. Час, необхідний, аби дістати пістолет, скоротився майже вдвічі. Тепер замість перезарядки основної зброї під час перестрілки набагато вигідніше змінити її на пістолет. На численні прохання гравців тривалість невразливості персонажів після відродження скорочена з 6 до 3 секунд. Одна з основних змін в оновленні 0.45 – нова система безпінгової мережевої синхронізації. Простими словами, тепер ви не залежатимете від мережевих умов інших гравців. Тому з виходом оновлення Survarium 0.45 грати стане зручніше. Ми розповіли лише про найголовніші нововведення та зміни. З повним переліком змін оновлення 0.45 ви зможете ознайомитися, перейшовши за посиланням, показаним у видиві. На цьому все. Спасибі за перегляд. Побачимося на полях битв у Survarium.